Доброго дня, друзі, колеги. Вітаю на своєму каналі. Запитували мене вже не раз, скільки важить така плита. Зараз будемо її важити, трошки розповім. Будемо обшивати цей поднавес. А зараз ми візьмемо віса. У нас є кантор такий трьохтонний, 3 тони можна важити. Ось якраз людям. В хазяйстві річ така незамінима. Дуже часто вона допомагає. Значить, плити 6-метрові, П-образка. Вроді казали, що вага її тона 400. В коментарях, де хто пише, що вона важить 1,5 тонну, 800, не знаю. Ну, скажу так, що трактор у нас брав оце цим погрузчиком. Він у нас старенький. Так, трошки неудобно. Я чіпляю отак. Чому так? Без крючка, щоб менше давило на передок, то я зачіпаю за ці кронштейни, як плити вожу. Плити ми обрізали, так як поднавес не думали ми обшивати. Просто зробили, щоб техніка під накриттям, але він у нас високий. По-моєму, отам з краю виходить 4, 4,10. Ну, якщо по уровню визом буде 4,10, а тут 5,10, по-моєму, чи 5, щось таке по висоті. Плити обрізалися, підганялись під свій розмір, так як в тому році, коли будували, не планували ми його зашивати. Тут у мене, по-моєму, 5,70 довжина. Перепад, звісно, колосальний. Оце будемо 0, так сказати, рить фундамент, заливати тут. А там, он, як бачите, висота яка. По-моєму, 23 сантиметра перепаду. А якщо на той угол, там взагалі, по-моєму, 35 сантиметрів перепад. Отакий великий. Не дивіться, це я тут робив під роздвижні двері, виставляв, рівняв уголки. Ну, це в наступному відео покажемо.
Що по плиті? Плита ріжеться без питань, кожну ми вкорочували під свій розмір. Як бачите, петлі, звісно, такі стрьомненькі, є подривані петлі, але я був варив. Значить, що тут в плиті? В плиті ось здоровий, не знаю, тут на 20 перерізати треба, а тут, не знаю, на 8, мабуть. І плита так красиво порізалася. Без питань. Болгарка 230, круг побідітовий, чи який, як він там правильно називається. Так. І тепер беремо цепки, цепки, цепки. Будемо чіпляти і важити. Що воно получиться. Такі цепі. Крючка у нас хоч хватить цікаво. Так. Чіпляємо. Отак. Чіпляємо отак. Так. Чіпляємо. Опа, а що таке? Цепа. Цеп не хватає. Чи хватає? Та дивись ти. О. Так. Йдемо за другим цепком. Тут я на трос пробував, но тросом неудобно, конечно, зацеплять. Уровень, дивіться, аж де, який перепад. За тим углом капець. Ну нічого, якось та й буде. Так. Де в мене тут зацеплено? Бачу. Бачу один. Бо це відрізали, петель не було, то чіпляли так. О, все. Витяг. Ну нічого страшного. Да, погрузчик, конечно, хороша річ в господарстві. Так.
Так, отут я варив петлю. Як можете побачити, варена петля. Так, що нам хватить це цепка? Чи не хватить? Так, зараз я зацеплюсь. Може, так буде видно. Угу. Так, не будемо чіплятися, бо у нас нема крут, щоб я не поламав віса. Ми зараз по-другому зацепимося. Так, це трошки, щоб довша була. Десь в мене ще кусок цепі є, а ну бачу. Все для підписчиків. Так, ну роботи, звісно, багато. Це як переробляти, нема нічого хужого. Скажу так. Так. Топ. Це надо. Так, ну що, пробуємо. Ух.
Так, на место пішов. Бігом. Оце вага. Тонна 900. Я і не думав, що вона така важка. Так що, друзі, побачили, да, яка вага плити. Я думав, тонна 400, півтори максимум. Так що ви тепер розумієте, чому я чіпляю сюди отак, щоб не за крюк, щоб якомога ближче до трактора. Хоча якщо перевозить, то може кудись далеко можна було б і сюди зачепити, щоб легше тракторі було піднімати. Ну, потихеньку, потихеньку я завозив туди плити, бо, як бачите, порозкидав їх. То такі діло. І ось бачите, як обрізало, чуть-чуть виламало. Показую. Ось теж таке, чи четверка, проволочка йде. Гарно видно. І ось трошки лопнуло. Ну, вона лопнута була. Ну нічого. Да, тепер будемо ще їх попробувати поставити. Ну, теж як зальємо фундамент. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, мирного неба всім.